Діти, не дарма зиму називають чарівною казковою порою. Озирніться, будь ласка, довкола, яке все біле, пухнасте, гарне, незвичайне, особисто дерева. Погляньте на них, які вони неймовірні. Кожна гілочка і кожен кущик немов зібрали у собі всю красу зими. Сніг акуратно прикрашає дерева, вбирає їх у білі шубки. Вони виглядають дуже щасливими і задоволеними. Сьогодні ми пропонуємо вам намалювати зимовий ліс. Ось погляньте на це дерево, вкрите пухнастим сніжком. А ви знаєте, що малювати його дуже нескладно? Допоможе нам в цьому справжня пекінська капуста, гуашеві фарби білого та синього кольорів та ватяні палички. Почнемо з розбору капустини. Відокремлимо декілька листків від качана. Оберемо самі найгарніші по розміру аркуша листа, на якому ви будете робити відбитки. Це наші майбутні дерева. Середина листа капусти тверда і нагадує нам ствол дерева, а навколо неї ніжна тонка частина, яка нагадує крону дерева. А тепер до праці. Беремо капустяний лист, набираємо на пензлик білу фарбу і фарбуємо весь листочок. Потім розвертаємо і фарбованою стороною робимо відбиток на аркуші паперу. Добре притисніть, щоб біла фарба залишила свій слід. Обережно прибираємо лист. Приступаємо до фарбування другого капустяного листка. І таким чином знову робимо відбиток поруч з першим листочком. Ось і останній наш приготовлений капустяний листок дочекався своєї черги. І зараз він займе третє місце поруч з другим нашим відбитком. Дерева вже майже готові. Приступаємо до кущів. Роботу проводимо таку ж саму, як і з великими капустяними листками. Фарбуємо, притискаємо і кущ готовий. Тепер основна головна частина нашої роботи. Потрібно темною фарбою намалювати стовбури та гілки деревам та кущам. Для цього на кожному нашому відбитку посередині намалюємо стовбур, проводячи прямі лінії зверху вниз. А від верхньої тонкої частини стовбура поверху білої крони малюємо спочатку товсті гілочки, а від них тоненькі гілочки.
Таким чином потрібно всім трьом деревам намалювати товсті стовбури, товсті та тонкі гілочки, і двом кущам намалювати декілька тонких стволів та гілочки. Яка ж зима без снігу? Тепер нам в нагоді стане ватяна паличка та знову біла фарба. Торкаємось паличкою фарби та робимо відбиток на вільному листі аркуша. А понизу листа під деревами ставимо побільше відбитків. Це наш сніг, який ще можна намалювати білою фарбою та звичайним пензликом. Ось такі казкові засніжені дерева та кущі у нас з вами вийшли. І допомогли нам у малюванні листки пекінської капусти. Творчого натхнення! До нових зустрічей!